Це траса поблизу села Репехів у напрямку із Львівської до Івано-Франківської області. Через схил дороги тут вранці був сповільнений рух. Усе через те, що вантажівки перед схилом пригальмовують.
Нереально їхати. Ночі було нереально. Фіксували всю дорогу.
Що робили?
Нічого, так їдемо потихеньку. Помалу так їдемо.
Всього вночі та вранці чистили місцеві дороги на Львівщині понад сто сімдесят машин, а магістральні та міжнародні ще понад двадцять спеціальних машин. Вони чистять та посипають автошляхи.
Ожеледним матеріалом. Сіль, суміш, пісок чуть-чуть, а більше сіль.
На території Львівської області працює близько трьохсот одиниць техніки. І хочу сказати, що у нас в області на балансі департаменту дорожнього господарства це є шість з половиною тисяч кілометрів доріг. Відповідно, служби автомобільних доріг це є тисяча дев'ятсот кілометрів, тому в один момент всі дороги розчищені не можуть бути, але техніка працює в цілодобовому режимі.
Хоча рух вантажівок на Львівщині офіційно не обмежували, але водіям нагадують, що в області діють понад п'ятдесят майданчиків для відстою таких машин.
п'ятдесят п'ять майданчиків, вони є в, повідомлено на інтерактивних відповідно картах. І наше основне завдання – це відповідно проінформувати, якщо наступили якісь такі події, які зумовлюють те, що ми повинні зупинити рух. Ми туди направляємо через поліцію, через підрядників, які тут же бачать, яка ситуація є заповненості, яка йде інтенсивність руху. Якщо починають бути такі серйозно інтенсивні снігопади, тоді ми вже починаємо працювати. Ну, зрештою, водії самі повинні оцінити свій стан своєї машини.
У Львові теж чистити дороги почали вночі. У Львівській мерії нагадують, прибирати прибудинкові території мають балансоутримувачі будинків або власники будівель.
Вночі, наприклад, встигли підмести і основні, і вже трошки, е, трошки крайні. Знову ж таки, нагадую усім, так, власникам будівель, споруд про те, що забезпечити прибирання, організувати прибирання біля своїх, біля своїх закладів вони повинні самі. Знову ж таки, слідкувати за дахами, за фасадами щодо бурульок повинні теж самі. Ми допомагаємо, ми консультуємо, ми можемо надати допомогу в критичній ситуації, але там, де є обов'язок власника, там він і зберігається.
За даними львівських синоптиків, така ж погода зі снігопадами на Львівщині зберігатиметься щонайменше до кінця доби. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.